Котик і півник. Жив котик і півник. Котик ходив на охоту, а півник дома сидів. Котик собі мишки ловив і півника годував, колосочків йому приносив. Як іде котик на охоту, дек півникові приказує: "Ти щоб нікому не одчиняв, а то тебе вкрадуть". Ну й пішов вже на охоту. Тільки пішов, тут і лисичка підходить до хати. "Півнику, півнику, одчини, я тобі пшенички принесла". "Е, не одчиню, бо ти мене вкрадеш". "Та ні, я ось на віконце тобі насиплю, а тебе не буду красти". Насипала пшенички на вікно, півник побачив, хочеться ж їсточки, так він одчинив віконце. Тільки клюнув разів два, так лисичка його цап і понесла. Так півник кричить: "Коте, брате, несе лиса в темні ліса, в круті гори, в глибокі нори, там мене з'їсть". Котик почув, догнав лисичку, одняв півника, приніс додому і каже: "Ну, не очиняй же більш, бо вже піду далі, не почую, як будеш кричать". Тільки котик пішов, тут і лисичка як тут, стукає у віконце. "Півнику, півнику, одчини, я тобі просця принесла". Посипала на віконце просця, півнику так захотілося. Одчинив віконце, та тільки хотів клювать, а лисичка його хап за голівку, да й понесла. Несе лисичка, а півник кричить: "Коте, брате, несе лиса в темні ліса, в круті гори, в глибокі нори, там мене з'їсть". Нема котика, півник знову кричить: "Коте, брате, несе лиса в темні ліса, в круті гори, в глибокі нори, там мене з'їсть". Коли котик почув, наче півник знов кричить. Вернувся, коли нема півника. Він знову догнав лисичку, одняв півника, приніс додому, нагодував і каже: "Ну, сиди ж, не одчиняй же, бо вже піду так далеко, що й не почую". Ну й пішов, а лисичка знову прийшла, тільки котик пішов. Лисичка у віконце стук-стук. "Півнику, півнику, одчини". "Не одчиню, бо ти мене вкрадеш". "Да ні, дурненький, я ось тобі золотенької пшенички посиплю, ти зроду не їв такої".
Насипала на віконце. Півник як побачив, так схотілося поклювать. Взяв да й одчинив віконце. Тільки хотів клювать, а лисичка хвать його да й понесла. Так він кричить: "Коте, брате, несе лиса в темні ліса, в круті гори, в глибокі нори, там мене з'їсть". Нема котика. Він знову кричить: "Коте, брате, несе лиса в темні ліса, в круті гори, в глибокі нори, там мене з'їсть". Нема котика. Він знову кричить: "Коте, брате, несе лиса в темні ліса, в круті гори, в глибокі нори, там мене з'їсть". Не чує котик. Лисичка вже до нірки доходить, шусть у нору. Принесла півника. Діти радіють: о, буде суп. Зарізала його, обскубала і варить. А котик прийшов додому, віконце розчинене, й півника нема. Сів він, заплакав. Що ж робити? А тоді придумав, зробив дудочку, узяв мішок і пішов у ліс. Найшов лисичину нору, сів над норою і грає. Що в лисички дві донечки на весь двір, на весь двір, третій півник, третій півник, да то мій, да то мій, цок-цок, да в лобок, да в кропив'яний мішок. А лисенятка почули да: "Ой, мамо, як щось грає гарно, ми підем подивимось". Не треба нікуди йти, ось зараз будемо їсти. А котик грає. Що в лисички дві донечки на весь двір, на весь двір, третій півник, третій півник, да то мій, да то мій, цок-цок, да в лобок, да в кропив'яний мішок. Лисенятка знову стали проситься. "Допусти, мамо, як же гарно грає". А старшенька так просить, каже: "Мамо, пусти хоч мене, я трошки подивлюся і прийду". Ну йди вже, каже, тільки недовго. Ну й пішла вона, а котик грає. Що в лисички дві донечки на весь двір, на весь двір, третій півник, третій півник, да то мій, да то мій, цок-цок, да в лобок, да в кропив'яний мішок. Тільки лисичка голову вистромила, а котик цок-цок, да в лобок, да в кропив'яний мішок, і вбив лисенятко. В мішок у кропив'яний вкинув і грає знову. Що в лисички дві донечки на весь двір, на весь двір, третій півник, третій півник, да то мій, да то мій, цок-цок, да в лобок, да в кропив'яний мішок.
А лисичка ждала, ждала, немає. От вража дівчина, ану піди погукай. Побігла меншенька, тільки глянула, ну, а котик грає. Що в лисички дві донечки на весь двір, на весь двір, третій півник, третій півник, да то мій, да то мій, цок-цок, да в лобок, да в кропив'яний мішок. І вбив лисенятко. В мішок укинув і сидить, грає, а лисичка ждала, ждала, нема. От вражі діти, ось я піду, я вам дам. Пішла, а котик грає. Що в лисички дві донечки на весь двір, на весь двір, третій півник, третій півник, да то мій, да то мій, цок-цок, да в лобок, да в кропив'яний мішок. Тільки лисичка виглянула, а він її цок, да в мішок укинув, зав'язав мішок, а сам поліз у нірку, витяг півника з каструлі, поклав на тарілочку, каже: Півнику, півнику, стрепенись. Півник як стрепенеться. Півнику, півнику, заспівай. Півник кукуріку. Півнику, півнику, вберися у пір'ячко. На півнику й пір'ячко поросло. Дак він за півника виніс із нори і пішли додому. І жили й поживали. Котик ходив на охоту, а півник дома сидів, уже нікому не одчиняв, де й досі живуть.